4 грудня християни східного обряду відзначають одне із 12 найважливіших свят – введення у храм Пресвятої Діви Марії. Про цю подію не розповідає Євангеліє, проте є згадки у двох стародавніх апокрифах. Батьки Пречистої Діви Марії, Йоаким та Анна, були бездітними. Вони дали обіцянку, якщо у них з'явиться дитина, то віддадуть її на службу Богу. У них народилася донька, і в цей день батьки виконали свою обіцянку і віддали Марію у храм та присвятили її Богу. А у церквах сьогодні проводять святкові служби Божі.
Це є свято, немов би таким дзвоном, який лунає до всіх нас і кличе до того, щоб ми в житті звернули увагу на те, що для того, щоб бути щасливим, не так важливо є брати, як давати. Давати щось Богу, найперше своє життя, а опісля віддавати себе ближнім.
У календарному циклі українського народу це свято замикає осінній сезон і починає зимовий.